І Святого Духа. Сьогодні, дорогі брати і сестри, день пам'яті святого рівноапостольного великого князя Володимира, хрестителя і просвітителя Русі. Коли прийшов нас, до нас на Київські гори святий апостол Андрій Первозванний, ми знаємо, що він тут деякий час перебував, і він водрузив хрест на цих горах. Як свідчить історія предання, цей хрест був водружений на тому місці, де зараз стоїть храм в честь святого апостола Андрія, на Андріївському спуску. І благословив святий апостол гори Київські і сказав: тут буде велике місто, і буде багато церков, і буде прославлятися ім'я Боже. Святий апостол Андрій поклав зерно віри у цю землю. Але ми знаємо, що зерно, коли вкладається в землю, воно не зразу приносить плод. Потрібен певний час. І для того, щоб цей, це зерно, благодатне зерно сіяння святого апостола Андрія Первозванного дало благоплодний плод, треба було почекати майже десять віків. Коли святі апостолі, рівноапостолі Мефодій і Кирил перевели Писання на слав'янську мову, коли склали слав'янську азбуку, то це було вже був сплеск християнської віри на нашій землі, але недостатній. Коли хрестилися Аскольд і Дір, це також було потуга на те, щоб наша земля принесла обільний плод. Але це ще не сталося. Коли свята рівноапостольна княгиня Ольга прийняла хрещення і прийшла сюди з священниками, з сосудами, з книжками духовними, Це також був сплеск, але ще не повний розквіт віри. І тільки коли святий князь Володимир прийняв хрещення і хрестив всю Русь, оце було завершення того возростання плода, який посадив на нашу землю святий апостол Андрій. Святий князь Володимир був на початку своєму жорстокою людиною, буйним був. Для нього не було моральних бар'єрів, перешкод. Для нього мирилом його дій було його бажання. Що він хотів, то він робив. Будучи молодим, здоровим, він вів такий е, морально неправильний образ життя. Він е, убив свого брата Ярополка, щоб зайняти київський престол. Тому що князь Володимир був спочатку князем Новгородським. І тільки через смерть брата він став київським князем. Але Бог, який колись апостола Павла, жорстокого гонителя, обратив і зробив його своїм рабом, також вклав в серце святому князю Володимиру бажання стати християнином. Що сталося, як це сталося? Історія про це нічого не знає. Але про це знає Бог. І князь почав інтересуватися, яку віру він би прийняв. Він захотів поміняти свій образ життя. Він захотів поміняти свою віру. Але йому було, коли у нього це бажання появилося, то поступило багато пропозицій. До нього прийшли магометані. І коли він спитав, що ви робите, як ви вірите, що вам можна, що не можна, вони сказали, що е, нам е, не можна їсти свине м'ясо, не можна пити вино. Е, ну і деякі свої моральні, вони виклали свої принципи. І святий князь Володимир сказав, мені ця віра, ця віра не підходить.
Прийшли іудеї, також захотіли йому запропонувати свою віру. І святий князь питав їх: а звідки ви, де ваша земля? Де ви живете? І вони йому кажуть йому: ми, у нас столиця Єрусалим, але ми там не живемо, ми живемо по всьому світі. Бог за наші гріхи нас розкидав по всьому світу. І він каже: ви що хочете, щоб я прийняв ту віру, за яку Бог вас розкидав по всьому світі? І також відмовив їм. Прийшли до нього католики, римо-католики з, із Рима, папські післанці, і, і зложили йому свої принципи, свою віру, але йому вона не сподобалася. І коли на кінець прийшли православні, то він заінтересувався цією вірою. І вона вона сподобалася йому. Коли ми зложили все домостроїтельство Божого спасіння і всю історію божественного промишлення про світ, то він захотів е, прийняти цю віру. Але щоб переконатися більше, святий князь Володимир післав своїх послів у Константинополь, щоб вони послухали службу, богослужіння, щоб вони поспілкувалися з тими людьми. І коли післанці вернулися з Константинополя, то вони сказали князю: ми не знаємо, де ми були, чи на небі, чи на землі. Так все було красиво, так все було благородно. І він вирішив прийняти православну віру. І святий князь Володимир хрестився в Херсонесі, і після хрещення він став, вийшов з купелі другою людиною. Благодать Божа його перетворила. Замість жорстокості у нього появилося милосердя. Замість буйності у нього появилася кротость. Замість розпусного життя він захотів жити ціломудрено. І коли святий князь вернувся з Херсонеса, він хрестив весь всю Русь. І День хрещення Русі ми святкуємо саме сьогодні, коли ми святкуємо День пам'яті нашого хрестителя, просвітителя, святого великого рівноапостола князя Володимира.
Святий князь Володимир, його не впізнавали. Він е, настільки був милосердний до хворих, до бідних, до людей взагалі, що він кожне свято, е, е, кожен воскресний день після богослужіння устраював трапези для людей, щоб вони не йшли додому голодні. Він узнавав, де є хворі, де є немічні люди, і посилав туди і гроші, і продукти, і все необхідне для життя. А хто міг сам прийти, то він регулярно, вони регулярно від нього роздавали людям те, що потрібно для життя. Він е, прощав своїм ворогам. Він любив всіх. І за це його е, таке преображення, за це його світлий образ, який він одержав після святого хрещення, його назвали красним сонечком. Красне – це не червоне, а красиве. Слов'янське слово красне – це красивий. Це було красиве сонце, яке освячувало, освічувало всіх, хто знаходився біля нього. І ми сьогодні, згадуючи про святого князя Володимира, повинні заглянути в себе, в свою душу і спитати себе, чи ми є чадами святого князя Володимира, чи ми є його дітьми. Для того, щоб відповісти собі на це запитання, ми повинні себе проаналізувати і подивитися, чи ми живемо по тих законах, по тих правилах божественних, які, які прийняв святий Володимир, які його преобразили, які він передав нам, щоб ми жили цими правилами і також преображалися із гіршого в краще. Якщо ми бачимо, що ми порушимо якісь закони божественні, євангельські, то ми ще не є дійсні чада святого князя Володимира. Настоящими його чадами є не ті, хто народжений в його крові і плоті, а ті, які зберігають той дух, який він нам передав. Дух любові до Бога, дух любові до ближнього, дух терпіння, смирення і милосердя. Нехай Господь допомагає нам, дорогі брати і сестри, щоб ми е, намагалися завжди бути е, гідними послідовниками святого рівноапостола князя Володимира, який для нас не тільки е, як просвітитель і хреститель, він для нас образець, Як Божа благодать може із падшого, самого лютого грішника зробити людину, яку, яку називають красним сонечком. Зробити людину, яку всі любили, всі поважали, яка також всіх любила і творила всім добро. Якщо ми будемо боротися своєю гординею, своєю жорстокостю, своїм, е, своєю завістю, з, з, з своїм е, немилосердям і з пороками, які мішають нам жити нормально на землі, які відганяють нас, від нас благодать Божу. Якщо ми будемо з ними боротися, то ми будемо ставати е, достойними чадами святого князя Володимира. І в майбутньому віці, де святий князь Володимир стоїть у престола Божого і молиться за нас, своїх чад, ми сподобаємося бути разом з ним і прославляти на небі єдиного в Троїці Бога, безначального Отця, з єдинородним Його Сином і всесвятим і благим і животворящим Духом во віки віков. Амінь.
Спаси, Господи!